Доброго дня! Зараз на сесіях дуже популярним звучить така фраза «Хочу ярких красок в житті» або «вкус жизни змінити», або вирватися з усього того, що відбувається. Я хочу звернути вашу увагу на те, чи немає у вас такого запросу на те, що з'явиться якийсь дорослий, який вам маленькому допоможе. Чи ви відчуваєте, що ви є саме тим автором життя, який може щось змінити? Тому що в деяких людей воно так і звучить, що хтось прийде і допоможе. І із таких доступних способів, як ви можете додати своєму життю яскравих фарб, це може бути якась подорож. Наприклад, коли ви міняєте своє місце знаходження, їдете